Друзі, вітаю! восьме серпня. Знаходжуся у фундуковому саду. На деяких сортах фундука в нас горіхи вже достигли. В принципі, зараз знімлю по сортах, покажу, яке наповнення ядра. Практично італійці вже у нас почали достигати. Зараз постараюся по сортах перейти і показати, яке наповнення ядра. Почнемо з Фертіле де Кунтарт. Так. Ось Фертіле де Кунтарт. Бачите, горіх ще чуть-чуть вже достигне, але вже з плюски його витягнути можна. Ось такий горіх. Ось яке наповнення ядра. Скорлупа досить тонка. Це вже ще чуть-чуть, так якби мав би набрати. Та ще повністю не, не достиг. Ось таке ядро. Наступний сорт це є Кампоніка. Це італієць з найбільшим горіхом. Бачите, яка форма в нього. Досить хороше наповнення ядра у нього. Ось дивіться, бачите, на якій стадії горіх. Скорлупа досить тоненька. Такий досить крупняк порівняно з попередніми сортами. Каталонський, європейська селекція. Ось такий горіх. Горіх ще повністю наливається, але для прикладу розколю покажу, на якій стадії каталонець порівняно з італійцями. Ось. Бачите, лише горіх навіть не набрав половину свого розміру. Так що європейську селекцію, бачите, на якій стадії? На стадії наповнення ядра. Ще один. Так що італі... порівняно з італійцями, то на місяць часу, на два-три тижні будуть скоріше достигати. Ще один хороший італієць, сорт Тонда ді Джифоні. Ось такий горіх. Також практично вже достиг, дуже добре і легко виймається із плюски. Горіх середнього розміру. Ось дивіться який. Також чудове наповнення ядра і досить тонка скорлупа.
Тонди найкращий, один із найкращих виходів ядра по італійцях, за рахунок того, що тонка скорлупа і хороше наповнення ядра. Дуже солодкий. Ось таке ядро. Ось. Наповнення ядра чудове. Ось таке ядро. Також сорт Зелер. Досить такий цікавий горіх середнього розміру. На такій стадії практично як і Нокіони, і Фертіле де Контарт. Ще буквально декілька тижнів він буде вже готовий. З плюски поки що він не вискакує. Але такий досить цікавий. Росте в одному кластері по п'ять, по шість, по дев'ять горіхів. Хороший запилювач, але як на горіх не годиться, тому що немає хорошої такої форми. Зато наповнення ядра досить непогане, скорлупа така досить середня, не є товста і тонка, але ядро ось таке видовжене. Так. Ось бачите, яке наповнення ядра. Наповнення ядра досить непогане, тільки що форма дуже, така, як то кажуть, не є округла. Це його мінус. А так, в принципі, як запилювач, як горіх, досить, досить такий цікавий сорт. Американець Джеферсон. Ось такий крупняк. Також практично мав би бути вже в стадії стиглості. З плюски виймається чудово. Хто любить ось такі горіхи, як то кажуть, молочна стиглість чи майже стиглі, дуже смачні, солодкі, корисні. Хто любить смакувати, якраз сам час. Так. Дуже хороший горіх, великий, округлої форми, хорошим виходом ядра, тонкою скорлупою і з хорошим наповненням. Так. Ось таке потужне ядро.
Так. Бачите, таке наповнення ядра, повністю заповнений горіх. Скорлупа десь в районі два міліметри. Чудово наповнюється. Хорошо бланшується, дуже добре бланшується даний сорт. Хороший вихід ядра, смачний горіх. Супер. Європейська селекція сорт барселонський. І горіх барселонський. На стадії наростання ядра, така сама стадія, як і у каталонського. Декілька горіхів розколю, щоб показати, на якій саме стадії. Теж непоганий сорт. Тонка скорлупа. Такий досить хороший європеєць. Але ще необхідно час, щоб дозріти. На смак горіх хороший, але ще відчувається, що ще не набрав до стиглості, ще йому декілька тижнів. Хоча даний, бачите, наповнення досить непогане. Наступний сорт американець, сорт Ямхіл. Також вже на хорошій стадії. Горіх дрібний, вже повністю дозрів для такої стадії, що вже вискакує із плюски. Ось такий горіх. Наповнення ядра також чудово. Скорлупа тонка. Ось. Дивіться, яке наповнення ядра. Один маленький мінус те, що горіх трошки дрібнуватий, але це і кондитерка. Так кажуть, вихід ядра чудовий, ядро хороше, округле. Ось так. Сорт Ямхіл. Далі сорт Веба цінний. Горіх великий. Також закладає велику кількість у кластері. Але стадія дозрівання так само, як і Хали, і каталонського. Буде чуть пізніше. Так, ось бачите, на такій стадії ще повністю ядро не набрало свого розміру, ще повністю не наповнило горіх. Ось такий подовгастий горіх.
Запилювач сорт Халле. Ось такий потужний горіх. Але також на такій стадії, як і каталонець, і барселонець, горіх буде чуть пізніше. Порівняно з італійцями і американцями. З флюски не вискакує. Зараз розколю. Ось бачите, горіх повністю ще не набрав свого розміру, повністю не заповнив горіх. Скорлупа така досить тонка, але як запилювач сорт пізній і дуже, дуже хорошо пилить. Но ядро ще не наросло. Так, дуже цікавий сорт, один із найкрупніших в моїй колекції. Це є сорт Трушеса. Пізній сорт, великий горіх, також пізно дозріває. Але з тих всіх горіхів він має в мене поки що не саму більшу вагу. Хоча вихід ядра у нього, як звичайно, у всіх крупняків дуже маленький. Але зато форма горіха і розмір вражає. Так. Скорлупа тонка. Ядро, як бачите, за формою чимось більше нагадує сорт Веба, але по розміру чуть-чуть уступає. Хоча якщо порівняти ядро і горіх, бачите, різниця величезна. Важити горіх я сьогодні не буду, бо нема смислу. Бачите, яке наповнення ядра. Ядро ще повністю наростає. Важити горіхи зараз нема смислу, тому що вони зараз будуть мати всі велику вагу. Необхідно важити, коли вони вже будуть сухі, тоді вже можна буде оприділити їхню вагу. По сирій вазі краще цього не робити. Ось така трушеса. Декоративний сорт конторта червонолистий. Для тих, хто не бачив, горіх виглядає ось так, дуже дрібний. Цей декоративний сорт на горіх його практично не використовують. Але як декоративний дуже красивий. Найменший горіх, про нього мало що можна сказати, але для прикладу покажу. Ось так. Ось таке, яке дріб... ось таке дрібне ядро, тонка скорлупа. Ось така конторта, хто не бачив. Горіх ось такий дуже дрібний.
Самий перший фундук, який в нас дозріває, це є даний сорт, куплявся як керасун довгий. Він вже практично як два тижні тому назад достиг. Бачите, горіх вже практично набрав окрасу. Дуже легко виймається із плюски. Ми вже його два тижні як їмо. Не знаю, чи це є керасунд, зразків горіхів немає, щоб порівняти. Хто має керасун довгий, погляньте на форму. Але горіх самий перший у нас починає цвісти, ще скоріше за італійців. І самий перший дозріває. Наповнення, наповнення ядра чудове. Досить така середня скорлупа, не є тонка. Ось бачите, горіх вже практично можна знімати з горіха, з фундука. Ось бачите, оця оболонка вже майже висохла. Практично, якщо його зараз зняти з горіха, можна підсушити і все. Так, хороше біле ядро. Бланшується також чудово. Ось таке має ядро. Сіянці трапезунда. Сіянець трапезунда номер три. Ось такий горіх. Досить, я би сказав, крупний. Бачите, за формою чимось нагадує трапезунд, але є відмінність. На такій стадії дозрівання, як і, як і це, як і італійці, скорлупа трошки товста, наповнення з ядра досить непогане, але скорлупа досить товста. Горіх. Ядро округлої форми і досить цікавий. Сіянець трапезунда номер два. Ось такий горіх, чуть-чуть менший за формою і чуть менший за розміром, ніж номер три. Ще дуже не достиг, з плюски виймається важко. Ось така форма. Скорлупа тонча за номер три. Наповненість ядра досить непогана. Але за розміром менший за трапезунд і менший за номер три.
Ось такий горіх. Сіянець трапезунда номер один. Ось так виглядає у плюсці. Теж округлої форми, тільки чуть-чуть так якби приплюснутий з боків. Якщо подивитися, не повністю округлий, а так би чуть-чуть видовженіший і чуть приплюснутий. Воно цей краще видно. Ось таке наповнення ядра, досить непогане, скорлупа чуть-чуть така якби товста, але вихід ядра теж в нього досить непоганий. Ядро округлої форми, чуть-чуть так якби видовженіше, але досить такі непогані показники має даний сіянець. Дані сіянці купляли, дані саджанці куплялися як шедевр, але попали повністю три сіянці. Залишаємо їх для себе, досить непогані запилювачі і досить непогану силу росту показують. Так що ще будемо проводити аналітику по горіхах в кінці сезону. Друзі, маємо ось такий результат на даний момент. Найскоріше в нас почали достигати такий сорт, як Керосин довгий. Куплявся Керосин довгий. Він у нас самий перший почав достигати. Пізніше у нас йдуть італійці. Після італійців йдуть американці. І пізніше вже йде європейська селекція. Каталонські, барселонські, хали та запилювачі. Різні запилювачі. У нас є ще італійці горішки, але невелика кількість Тонда ді Романа, Тонда Джентілі де ла Ланге і Мортарел. А там невелика кількість, ми їх залишили, що вони повністю достигли, щоб пізніше можна було вже зробити висновок по виходу ядра. Також є ще американці Тета, Епсилон, Вебстер. Також є італієць Сан Джованні, але там горіха, скоріше всього, що не буде, бо ми їх хіба минулого року висадили. Так, в принципі, по сортах, думаю, зрозуміло. Пишіть в коментарях, які у вас сорти скоріше достигають, по якій області і на якій стадії горіх. Буде цікаво почитати. У нас ось такий результат. Дякую всім за увагу. До зустрічі.